Здатність хамелеонів і саламандр блискавично захоплювати язиком здобич, можливо, стане натхненням для розвитку нових технологій. Саламандри – це амфібії, а хамелеони – рептилії, але вони мають схожий механізм, який забезпечує високошвидкісне викидання язика. Науковці США називають цей механізм балістичним. Вони витратили роки на відеоаналіз і тепер готові зробити новий крок у галузі біоінспірації.
So to us, bioinspiration is to learn the principles that nature has fine-tuned, scale those uh, principles and make them into products that can solve real-world problems.
Для нас біоінспірація – це вивчення механізмів, які природа чітко налагодила, масштабування цих механізмів та перетворення їх на продукт, здатний розв'язувати світові проблеми.
Дослідження провели науковці Університету Південної Флориди. Вони з'ясували, що викидання язика в хамелеонів і саламандр забезпечують не лише м'язи, а й прилеглі сполучні тканини. Як наслідок, цей рух стає подібним до пострілу з рогатки, швидкість якого вища, ніж п'ять метрів за секунду.
They can quickly uh, shoot this tongue to attach to a prey and bring the prey back to the mouth within a second.
Вони можуть за секунду викинути язик, захопити здобич і повернути його до рота. Це називається балістичним язиком. Він є тільки в хамелеонів і саламандр.
That is called tethered ballistic tongue. And it's only found in chameleons and salamanders.
Дослідники вважають, що такий механізм можна буде застосовувати в медицині для видалення тромбів, а також у пристроях, які зможуть витягувати предмети з-під завалів споруд і захоплювати сміття на орбіті.